Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Поки що із Харківщини. Ви мені скажете, чому поки що? А ось чому, шановні, я планую поїздку. Сьогодні я виїжджаю із Харкова. Це моя перша закордонна поїздка у Європу. Давно мене запрошують родичі туди. І я так собі подумала, знаєте, не хотілося кидати садочок, ну зовсім не хочеться, адже це як твоя дитина, ти знаєш, я знаю в цьому садочку кожну пелюстку на троянді, знаю кожну її особливість, наче кожну бджілку і метелика в обличчя знаю. І це наче кидати свою рідну дитину. Але це ненадовго. Я планую подорож на 7 днів, уже квитки туди і зворотні куплені. Буду через 8 днів. Перше цвітіння доходить до кінця, доцвітають троянди, деякі вже нарощують нові пагони, на деяких зовсім нема квітів. Ось отак. І ви знаєте, так подумала, подумала, а чому би ні? А коли ще можливо, а коли ще буде така можливість? А можливо, вже ніколи не буде такої можливості. Адже це перша закордонна поїздка в Європу, а якраз перед війною ми були разом із чоловіком у Туреччині. Це була перша поїздка у Туреччину. І ви знаєте, я його тоді ледь вмовила на цю поїздку. Він не хотів, робота і все таки, такі зайняті, постійно зайняті чимось. А тепер думаю, і він мені і зараз говорить, що як чудово, що ми тоді поїхали. Він мене постійно дякує за цю поїздку, що я його зірвала. І це такі, знаєте, теплі спогади про ті часи. І зараз я теж так думаю, а можливо, більше не буде такої можливості. Можливо, можливості, вибачте. Але це так воно і є. Тому все, вирішила, їду. Дивіться, трояндочки ще доцвітають, але, знаєте, я завжди недооцінювала лілії у садочку. От якось вони мені, знаєте, не подобались. А зараз подобаються. Дивіться, троянди доцвітають, а лілії цвітуть так яскраво. І щодо першого, і дивіться, як класно цвіте котовник, лаванда, супер. Ось дивіться, нарощує пагони перовськія, яку я посадила восени минулого року. Ось бачите, два кущика Little Spire і Лебедолисто, два сорти різних, подивимося, в чому різниця. І ось я спеціально знімаю це відео, щоб показати вам і запам'ятати, як виглядає мій садочок зараз і як він буде виглядати після того, як я приїду. Що буде в ньому, можливо, ще цвісти, а можливо, вже і не буде нічого цвісти. Чоловік пообіцяв мені поливати, якщо буде спекотно, мій садочок, і більше ні до чого не торкатися. Ми так домовилися з ним. Ось так. Якщо буде спекотно, мої троянди будуть политі. В цьому я впевнена. А що я зробила перед поїздкою? От коли був останній дощик у нас, я обробила свої троянди триходерміном. Я перейшла повністю на екологічні методи захисту своїх троянд, і поки що в мене враження, ну, нормально. Я обробила триходерміном, мабуть, оце втретє, от забула. Мабуть, втретє обробила триходерміном. Так, деякі троянди хворіють, ви знаєте, деякі хворіють, так, є такі троянди. Але я пригадала, в минулому році, коли я була повністю на хімічних методах захисту своїх троянд, у мене хворіли ці ж сорти. Тому поки що переходити на хімічні методи захисту я не збираюся. Тобто хочу продовжити цей експеримент. Дивіться, як класно виглядає оця ось цибуля круглоголова. Шайроцефалон. <laughs> Аліум. Дуже класно, подобається, супер. От він у мене так гойдається на вітрові <laughs> місцями у квітнику, виглядає супер. Дивіться, деякі троянди все ж квітують. Бачите, ось, наприклад, Констанцо так розцвітає, оця зрізка Остіна. Дивіться, як квітне зараз П'єр де Ронсар. У нього, наче, знаєте, відквітли ось перші суцвіття першого поверху, і він перейшов на другий поверх. <laughs> Як то так дивно квітує на фоні картоплі. <laughs> І ось буде ще квітнути, бачите, є пуп'янки. Ось отут лілійки між ними, клематис, бачите, як метелик. От мені він подобається, наче й простий такий, не махровий, знаєте, а такі в нього якісь квіти трепетні, прекрасні. Не знаю, як він називається, не знаю. Можливо, ви мені напишете. Ось такий простенький клематис.
Продовжує квітнути Меріен, бачите, Бенджамін Бріттен. До речі, англійки, вони, знаєте, в них немає такої ось у більшості перерви у цвітінні. Вони деякі облітають, деякі набирають пуп'янки, тобто квітнуть. Дивіться, ось як мені подобається оця пашміна. Ця теж квітне постійно. От у неї відквітають квіточки, інші пуп'янки вона нарощує. Прекрасна троянда, чудові враження. Перші, першорічка, чудові враження. Леонардо да Вінчі квітне, дивіться, Мімі Еден. Просто чудова. Ось отак в лаванді, в променях сонця купається. Вона неймовірна, просто неймовірна. Дуже вона мені подобається у садочку Оленочки Анапрієнко. У неї мімішка, ну це просто супер. Сподіваюся, що і моя молоденька виросте і буде такою чудовою. Дуже мені подобається оце, от, знаєте, поєднання отут моїх біло-рожево-зелених троянд. Ну просто дуже подобається на фоні П'єра. Юка так прикрашає зараз квітник. Дуже гарно, зараз покажу, повернуся, квітнуть оці трояндочки. Дивіться, вувузела королева моя, яку я вам завжди показую протягом цього сезону. Дивіться, Беатріс, зрізка, Кейра, Міранда, дивіться, які у Міранди квіти. Ну ось, ну просто, ну вона не перевершена. Джульєтка розцвітає, шкода, що я її не побачу, оцю квіточку. Але пуп'янки, бачите, є. От мені чудово, що ж буде квітнути, коли я приїду, відзніму відео, покажу. Герцогиня Християна завершує першу хвилю. І ось дивіться, як тривало квітне Везаліус. Бачите? Чому? Бо дуже багато квітів у суцвітті. І от він квітне, квітне, одні квіточки відквітають, інші зацвітають. Бачите, отакі, що відквітли, вони не сильно забруднюють суцвіття в цілому. Бачите? От нормально виглядає суцвіття. Ось отак. Далі покажу, що ось тут у мене квітне. Квітне у мене Роял Джубілі. Дивіться, які чудові квіти і як їх багато. Вона прекрасна, ця англійка, ну чесно, ну як? Що можна сказати? Якщо гарна, то гарна. Далі хочу показати, як квітне Джетсет. Дивіться, яка класна.
Джетсет. Теж тривале цвітіння і теж тільки гарні враження про троянду. Це її перше цвітіння в моєму садочку. Дивіться, квіти тримаються 2 тижні. Ось почали облітати, але навіть, дивіться, старіння квітів, воно виглядає дуже і дуже приємно. Бачите, гарно. І ось вона нарощує новенькі пагончики, бачите, з новими бутонами. І пагони такі красиві, червоні, прекрасні. Дивіться, яка сила росту. Ну, дуже гарна троянда. От, як на мене, от перше враження дуже гарна. Розквітла моя Вінтерлодж. Нарешті я її дочекалася, ви знаєте, минулого року так вона у мене, ну, вона була перша річка, і вона так погано чомусь цвіла, вона якось хворіла на плямистість, у неї щось таке було з нею. А цьогоріч нічого виглядає, бачите, і плямистості не видно на триходерміні. Ну, поки що про триходермін у мене гарні враження, от чесно скажу. Я навіть не очікувала, що він буде якось тримати захворювання. А можливо, у нас погодні умови такі сприятливі для того, щоб троянди були здорові. Ну і ось корал желе. Ну, скажіть, будь ласка, ну як її не любити? Теж я її вже показую, мабуть, протягом та більше 2 тижнів. І ось отак виглядає кущ на кінець першого цвітіння. Вона прекрасна. Що тут скажеш? Масорочка, бачите, манюнька моя дівчинка. Першорічка так старається, так старається, які квіти ароматні, чудові. Корона прекрасна. Лоран Каброль, дивіться, які квіти, як ліхтарики висять. Прекрасні, чудові. І ось нарощує новенькі пагони із пуп'янками. Дивіться, скільки новеньких паганів, сила росту теж дуже і дуже гарна. Ось отут лампіошка, дивіться, відцвів, але він увесь в пуп'янках, увесь. Я сподіваюся, що я приїду і побачу оце видовище яскраве із лампіоном. Дивіться, Моцартс Леді. Привіт, Олечка моя дорогенька. <laughs> Ось отак квітне дівчинка прекрасними суцвіттями. Далі тут у мене, дивіться, дафночка квітне прекрасно. І от дивіться, квіти тримаються по 2 тижні на пагонах. А ось новенькі вже вона нарощує, бачите? Ось новенькі пагони будуть на ній. І Монмарт. Монмартр — це просто якесь диво. Теж дуже гарні враження про першорічку. Як розквітла, так і цвіте. 2 тижні ось тримаються її квіти. Дивіться, не думаю, жодна пелюстка не впала. Мені здається, це такий тип, що квіти муміфікуються на кущикові.
Ось отак. Айсфогель. Першорічка теж гарно наростила кущ, я навіть не очікувала від неї такого. І як же гарно виглядають оці супутники троянд. Ну так мені подобається, я в кожному відео це говорю. Але ну як же ж не скажеш, коли це так прекрасно. І ось біля входу у будинок у мене квітне зараз гортензія. Дивіться, яка. Я не знаю, як вона називається. Рожева, звичайна, це не ота, що літо без кінця, чи якось так називається сорт. А це звичайна якась рожева гортензія, широколиста, макрофіла. І виглядає вона ось так. Не знаю, суцвіття великі, як <laughs> мені нагадує, знаєте, завжди говорила, мені нагадує оце суцвіття зачіску у Купідона. <laughs> На скульптурках таких от амурчиків. У них на голові така зачіска, дуже гарна. Дуже гарна, і квітна вона у мене, бачите, оці суцвіття разом із жасміною. Спеціально жасміну посадила біля входу на ганок. Чому? Бо дуже ароматна. Ароматна, і от весь двір наповнений оцим ароматом свіжим, зеленого, от саме зеленого яблука. І так гарно вона пахне. І отут разом вона із гортензією створюють таку в мене бусково-рожеву групу. Продовжують квітувати мої троянди у червоно-білій групі. Це троянда Піано. Дивіться, які суцвіття, гарні квіти, теж довго тримає квіточку. Чудові в неї пуп'янки, ось такі, ось бачите, до сусідки хочуть пролізти через сітку. Чудові червоно-чорні пуп'янки, а потім відкриваються в отаку ось розеточку. Гарна троянда, довго тримається, чайно-гібридна. Ось вона Транквіліті поруч з нею. І продовжує квітнути, завершує квітування ювілей принца де Монако. Частину вже суцвіть я обрізала, а інші доцвітають. Отут моя міні червона троянда, дивіться, теж дуже і дуже довго квітне. Хтось мені з глядачів написав, що назва у неї Мірабель. Можливо, і так. <laughs> Red Intuition над нею височіє. І ось тут повторюється група із ювілея принца де Монако. І ось мій <laughs> Такий квітничок на закапелках, бачите? І не дивлячись на те, що тут ці троянди такі, які я не запрошувала в свій садочок, але зараз він виглядає, бачите, так яскравенько, гарненько. Трояндочки як яскраві світлячки підсвічують цей такий дещо віддалений і сумний куточок у моєму садочку. Трішечки звеселяє. І ось покажу вам, як виглядає Лавілакота. Дивіться, скільки на ній пуп'янків. Вона просто, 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 просто неперевершена Лавілакота. Дивіться, скільки на ній пагонів, скільки на ній суцвіть, як гарно вона виглядає. Ця троянда, як довго вона квітне. Чудова троянда. Ну все, садочку, прощавай, не сумуй тут без мене. <laughs> Ми обов'язково зустрінемося. І я сподіваюся, що ти зустрінеш мене таким прекрасним, чудовим цвітінням, і щось розцвіте тут новеньке і мене потішить. Я скоро приїду. Я за новими враженнями. Я поїду і повернусь. І хай мені в спину дме вітер трояндових мрій. До побачення.